Рідня, це ранкове Шо-Шо-Шоу. З вами Олександр Звєрєв і прямо зараз з нами на зв'язку артист, який сьогодні з нами поділиться частиною своєї мрії. Зустрічайте, Юрій Yabrywetz! Юро, привіт!
Привіт, привіт. Дуже радий бути на цьому шоу.
Привіт, друже!
Привіт.
Я теж дуже радий тебе чути. Ти такий заряджений і, знаєш, дуже круто, що ти от розвиваєшся. До речі, сьогодні Всесвітній день мрії. Я тебе вітаю з цим святом.
Мгм.
Так.
Дякую. Дякую.
Слухай, а скажи от, що для тебе мрія? Наскільки вона важлива в твоєму житті?
Ну, для мене мрія так, е, ну, сама по собі взагалі дуже важлива. Я, е, щодо репу, в мене мрія, наприклад, мати, типу, якусь популярність в Україні, чи, типу, щось такого. І, е, ну, я вважаю, що мрія завжди важлива, бо чер-, тільки через мрію взагалі можна щось почати нове, е, або почати щось нове, е, як це сказати, навчатися, думати, придумувати. Тобто для мене мрія дуже важлива річ.
Так, а бувало таке, що ти заради мрії просто готовий там не спати, не їсти, аби от просто збулась твоя мрія.
Ну так, ну так. Деколи буває.
Клас.
Деколи буває. Так.
Клас. Розкажи нам, будь ласка, як от за останні часи свої ти вправляв свої мрії, бо ти багато працюєш, ти експериментуєш, ти пробуєш з різними музикантами, з різними бітмейкерами, продюсерами, крутиш, шукаєш сенси, експериментуєш.
Мгм. Мгм. Мгм.
Розкажи, за що з останньої нашої зустрічі було зроблено цікавого заради твоєї мрії.
Ну, заради моєї мрії, наприклад, е, в мене так, в мене завжди мрія трошки, як це сказати, вона велика одна, але я її ділю собі на кусочки. Тобто, наприклад, е, в останнього, е, як сказати, листопада і, е, як називається, д-, д-, е, почекай, почекай, як це місце називається, забув, як місце називається. Е, листопада і грудня в мене була мрія, коротше, зробити, типу, цей, е, один з цих кліпів, е, п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять, кліп п'ятнадцять, який випустив на Новий рік.
Так.
І я її, типу, зробив. Тобто в мене, е, ну, це було то, чим я дуже, дуже активно займався. Після того в мене, е, така, як наступна була мрія, типу, завершити свій альбом, який я теж завершив.
Так.
Е, і він теж на SoundCloud, його можна послухати. Тобто в мене мрії, типу, я їх ділю собі на кусочки, і таким чином, типу, е, мені легше виходить, е, так, крок за кроком до них, е, ну, діставати їх.
Ух ти. Так, тобто ти, в принципі, вже настільки сильно мрієш, що сформував собі етап за етапом, в принципі, що як має бути.
Ну так, ну десь так.
Так, дуже круто.
<laughs> Так, так.
А хто тобі допомагав? З ким ти познайомився, що от за останній час, що ти міг, так, знаєш, поглянути вже в минуле і думати, от, оці люди, вони мені допомогли просунутись. Розкажи нам за людей.
Ну, е, дивись, в мене так, в мене так, що в мене поки що дуже мало людей, які мені допомагають. Тобто в мене є там двоє продюсерів, як- з якими я працюю разом. Вони теж в Швейцарії. І е, ще там п'ять реперів, з якими я теж працював так. В мене на альбомі двоє з них записалися. Це е, репер Буду, український, і е, Талеш, він е, німецький репер. Е, якщо так, то, наприклад, з Талешем я познайомився ще давно, там два роки тому. Е, мені там, в мене друг з ним познайомив, і ми так, е, він пізніше, ми просто з ним гуляли, типу, він пізніше теж захотів реп читати. І так ми, типу, познайомилися і вирішили, давай разом щось робити. Тобто він мені допомагав в тому, е, в тому плані, що в мене теж є зараз треки, які, е, ну, німецькою мов-, в яких теж є німецькі, німецькі слова, типу, і, і це мені так е, дає теж можливість бути теж в німецькомовній частині, е, типу, прослухувань.
Просуватись.
Так, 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 так.
Угу.
Звичайно, звісно. І ем, так, це поки що ці люди. Ну, звичайно, там, наприклад, е, мені повезло те, що в мене, е, я теж когось знав, який знімає гарно кліпи, і мені там, наприклад, дешевше кліп зняли, тобто так.
Ага.
Тобто це мені теж таке допомагає. Тобто такі речі мені завжди допомагають.
Тобто в тебе, в тебе вже є таке стале ком'юніті, плюс-мінус, з яким ти розвиваєшся і співпрацюєш. А як люди сприймають твій український дух? Бо ти ж все-таки, ми пам'ятаємо, що ти серцем то з України, а вже душою в Швейцарії.
Ну так, ну так.
<laughs> Розкажи нам, як вони сприймають твій спіріт, дух український?
Ну так, так, так.
Чи підтримують, чи готові, наприклад, там спробувати якісь творчі рішення, щоб покращити саме твою українську історію в музиці?
Ну, дивись, я е, так, е, в Швей-, саме в Швейцарії я такого не дуже бачу ще, але їм це теж не дуже, е, як це сказати, їм це теж не дуже відомо, тобто вони не дуже цим заінтересовані так, але е, в мене була, наприклад, пропозиція, мені один раз робили, типу, трошки, щоб, може, просунути мене вперед, трошки концерт мені е, е, пропонували, типу, е, один зіграти, але там теж, типу, я, я не, це не тільки для мене, там теж інші репери, але я туди все ж таки не поїхав, бо в мене, е, я такий концерт проводив вже два роки тому, я не хочу те ж саме, типу, робити так.
Угу.
А взагалі, ну, типу, так. А взагалі то мені, е, ну, в Україні я не знаю, як це заходить, в Швейцарії декому дуже заходить, причому треки, от саме, де я комбіную, ем, тобто комбіную, типу, ні-, е, німецькою і українською, це теж, ну, це багато кому подобається тут. Ем, так, тобто це щодо цього. І тут мене, типу, підтримують, тут, е, від багато кого чую, типу, та кру-, крута пісня, то так, щодо цього це в мене тут знаходиться.
Угу. Так, зрозуміло. Тобто, в принципі, в тебе вже є якась група підтримки. А є в тебе хтось, якась близька людина, можливо, в тебе є вже дівчина з'явилась, чи ти щось думав щодо цього?
Мгм.
Мгм. Ну, е, в мене було декілька дівчин, але це, але це не, але це, типу, не зараз. Ну, типу, це не в тему. Ну, не знаю, ну, трошки не дуже. Але, та дякую. Але дивись, ем, щодо близької людини, наприклад, по творчістю, от, от саме цей репер, про якого говорив, який німецькою теж читає, ми з ним дуже близькі, тобто ми з ним раніше там, я його вже два роки знаю, ми з ним дуже, е, да.
Я чому питаю? Я чому питаю? От дивись, є такий репер Jay-Z, знаєш такого?
Ну да, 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 знаю, знаю.
От, от в нього є е, жінка, знаєш, як її звати?
<chuckles> Блін, я забув, я забув, вибач.
Бійонс.
А, ну так, да, да, да.
Бійонс, да.
Тобто,
Можливо, можливо, ти думав би, щоб в тебе теж була муза якась твоя, яка б тебе надихала. Ти за це собі думав? Ну, типу, знаєш,
м, м, конкретніше трошки як.
конкретніше. Ну, дивись, мені здається, можливо, так е, світ говорить, е, життя, Бог створив. От взагалі Бог, е, мені здається, суцільно, це чоловік і жінка, тобто якісь такі інь і янь, весь світ він так поділений. І, можливо, якби в тебе, от знаєш, Бітлз написали круті хіти, коли там Джон Леннон зустрів Йоко Оно.
Мгм, мгм.
І чи, можливо, ти хотів би зустріти таку людину, яка б е, дала б тобі революцію в кроках, там, сто кроків вперед одразу, і ти побіг?
А, ну, ну. М. Мгм. Ну, типу, ну так, хотів би, хотів, звичайно. Але поки що я ще не в жіно, в жіночу такої людину не знайшов.
Не знайшов.
Тобто так, що до цього ні. Ні, чесно кажучи.
Тобто до, до твоєї душі не доторкнулася ще жодна пані, скажімо так.
Поки що ні, поки що ні.
Клас.
Ні.
А якою б мала бути жінка, от по твоїм уявленням, щоб доповнювала тебе як особистість?
Як особистість репера чи як взагалі? Як, ну, я, як...
Ну, ти ж розумієш, що люди йдуть на людей. І то, що на тобі написано буде репер, рокер, чи хтось, це взагалі не важливо. А важливо лише те, з якого тіста ти змішаний і наскільки пряний ти на смак.
М.
<laughs>
Ну, добре, добре, добре. Та дивись, я не знаю, я, я так... Ем... Та вроді би просто, типу, гарна людина, чиста душа мусить бути точно в неї.
Угу.
Тобто, і е, мусить підтримувати те, що я роблю, обов'язково. Тобто це так, це для мене ці критерії, типу.
Так. Окей, з цим розібрались. А хто тобі допомагає в створенні текстів? Бо ти користуєшся, типу, там, може, час джі пі ті, чи читаєш якісь книжки?
Ні, ні, ну, ну ні. Е, я сам пишу просто так, що в голові, і типу, і можна це по моїх текстах теж, теж деколи бачити, в мене тексти не завжди ідеальні, скажімо так.
Угу.
Я стараюся себе розвивати, типу, але е, типу, такого, як ChatGPT, типу, ну, типу, таких е, речей я не використовую зовсім.
Не використовуєш. Зрозуміло.
Ні, зовсім.
А по книжкам є хтось, хто тобі подобається, як пише?
М, Ой-ой-ой, я, я останнім часом мало читаю, але зараз подумаю.
Подумаємо.
Ем, А в, в мене мені- Так, так, так.
Я, знаєш, давай, поки ти думаєш, я пораджу всім слухачам рідні. Не те, що пораджу, а в мене ось книженція новенька з'явилась Рея Бредбері.
Ага.
«Кульбабкове вино» українською мовою. І ти знаєш, я прочитав три сторінки, і я закохався в себе, закохався в світ, і нові слова зв'язалися в такі цікаві якісь думки, поєднання. Тобто це настільки красиво, і це мені відгукується.
Ага.
Раніше там дуже Оскар Уайльд мені відгукувався своєю прагматичною, зрозумілою, мега усвідомленою формою, яку він надає. І, можливо, якась би книжка тобі б теж би відгукнулась. До, до речі, дуже крута книжка, якщо так вже проговорити. Є продюсер такий Рік Рубен з бородою.
Так, так, так. Так.
Да, Рік Рубен, який робив хіти там Емінема, Доктор Дре, коротше, дуже багато ще тих часів.
Мгм.
І, і от в нього є книга «Акт буття». І вона безпосередньо про творчість, як створювати творчість, пісні в сучасному світі і бути реалізованим в цьому сенсі. От як тобі?
М. Ну, де...
Зацікавив я тебе? <laughs>
Зацікаво, зацікаво. Якщо що, я, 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 я б хотів цю книжку почитати, чесно кажучи.
Супер.
Бо, бо я так нічого такого не бачив. В мене так, е, в мене так деколи вірші якісь е, цікаво, наприклад, не знаю, чи ви знаєте Юрія Іздрика.
Супер.
Типу, такі вірші мене деколи, типу, ці, ну, ці- зацікавили.
Так. А зачитай.
Але
Пам'ятаєш якогось вірша? Щоб зачитати щось?
ні, ні, не, не, не пам'ятаю, на жаль. На жаль, не можу так.
Ну, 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 ну.
Ну так, на, на це не можу, на жаль, ні. Але, типу, так, отаке мене деколи цікавило. Але щодо цієї книжки, ну, е, інтересно було послухати, буде подумати теж. Так.
Так. Просто знаєш, в чому сенс книг? Коли ти читаєш книгу, ти автоматично перепрограмовуєш себе на ті знання, які досліджував автор, або ті почуття, які він відчував в процесі написання цього, ну, цієї книги чи цієї історії.
Мгм. Мгм.
Так, ось так.
Мгм. Ну так, так.
А фільми? Які улюблені фільми, які надихають? Бо багато музикантів дуже надихаються фільмами. І я знаю, той самий Калуш, так, дуже любить там кіно, певні фільми.
Фільм.
І... Чи є в тебе улюблений фільм?
Нічого собі. Улюблений фільм. Та дивись. <laughs> Зараз подумаю, зараз подумаю. В мене ем, останнім часом я дивився оце. Ем, Планета Мавп, щось типу такого.
Ого.
Оце мені, це мені сподобалось. Типу, просто як екшен, типу, мені це, мені це дуже подобається, так.
<laughs> Прикол.
А ну так, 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 так. Е, І, вс- і все, типу, і в моменті це для мене, типу, найлю, найлюбиміший фільм, можна так сказати.
Клас.
Тобто, та, більше так в science fiction, так, більше в цю, в цю сторону.
Ти заговорив за мавп, а як в тебе... Ти любиш тварин? І чи є якісь тварини, які от ти міг би асоціювати себе з такою твариною? Там подумав, наприклад, о, от я лис, або я вовк, або я там лев. З ким себе асоціює Yabrywetz?
Е, А лев, звичайно, що, типу, як символ, типу, сили. Лев, скоріш за все, да?
Лев. А ти знаєш, що... Ну, а чому лев символ, символ сили, як ти думаєш?
Ну, я не знаю, бо, скоріш за все, бо він, типу, гордий, типу, щось типу такого, тобто, ми, ми, я себе так точно відчуваю, тому я, я, я бачу себе.
Відчуваєш так? Але... Але лев знаєш, що робить? Він все життя своє б'ється за те, щоб біля нього були самки.
А?
І все. Він, типу, ну, він навіть не полює. Полюють жінки, а він б'ється тільки від інших левів, щоб біля нього були самі класні самочки. Отак от.
Ну, так. Ну, в мене, може, це теж так, не знаю.
<laughs>
Не знаю.
Добре.
Не знаю.
То ти...
Ну, як кого, так.
Так, розкажи нам за пісню, яку ми сьогодні прем'єримо, і з ким вона була написана. Ми ж так зрозуміли, що це з твоїм товаришем, з яким ми, з німцем, так, ви продюсуєте, чи як? Розкажи.
Так, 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 саме так. Е, коротше, ця пісня була написана, коли я її написав цього літа, вроді би. І е, вона просто так, ну, типу, просто по темі, просто про, типу, класний час, як ми проводимо класний час там, е, будь-де, типу. І е, ми хотіли на неї кліп зняти в Барселоні, теж зняли частину, але, ну, не завершили ще там монтаж і всяке таке, тобто все ще до цього. Але ем, і ще це, це одна пісня, ця пісня належить до і пі альбому, який вийде, ну, тобто і пі, яка е, вийде десь взимку, теж з цим репером, тобто, і це одна з цих пісень, тобто це, там будуть ще троє інших пісень теж належать до цього.
Угу. Ну, це скарб просто.
Ну так, так, так.
Круто.
Це типу так, щоб, щоб знали, на що готуватись, типу, ну, ну, на що бути готовим. Типу.
Супер. А скажи, будь ласка, за це, за літо, можливо, тобі вдалося побувати на якомусь концерті, де тобі просто здуло дах?
Mm. Mm, на жаль, ні. Але я був, ем, я був десь приблизно рік тому на концерті Калуша.
Так.
Ні, чуть менше ніж рік тому, на концерті Калуша в Цюріху, в Швейцарії.
Так.
То мені, мені гарно зайшло, тобто це мені дуже сподобалось. Там Калуш класно гарно.
А це Калуш Оркестра був, правильно?
Так, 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 саме так.
Угу. Бо вони ж зараз Калуш і Калуш Оркестра, то дві різні історії вже якби так, так, розділяють.
А, ну да, ну да, ну да.
Супер.
Мгм.
Які твої побажання для наших слухачів, для рідні в День мрії? І, ти знаєш, моя одна із мрій, щоб ми з тобою почулись в ефірі, або так от уже це буде ефір при зустрічі, неважливо, і почулися з тобою, побачились, і ти вже такий, знаєш, лев такий на джипі.
Ага, ага.
<laughs> І, і, да, і вже знають тебе дуже файно, і твої пісні всі співають.
<laughs> Надіюся, добре. Мгм.
І ти отримав те, що ти хочеш, знаєш, від тої своєї мрії. І от які твої побажання для людей, наших слухачів?
Та взагалі, щоб мріяли багато, щоб мріяли, мріяли, ну, щоб мали великі мрії. Важливо, щоб вони були великі, а не маленькі. Тоді, тоді, та, тоді краще.
Цікаво з тим.
Так, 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 звичайно, краще, краще зміст, зміст життя взагалі. Я вважаю, що краще собі ставити, ну, цілі і мрії чуть повище, щоб і тоді легше дійдеш. Тобто так. Типу, так, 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 так.
Максимально, максимально круто.
<laughs>
Ось такий, друзі, Юрій Yabrywetz, який радить всім мріяти великими мріями.
Дякую.
І я скажу тобі тако, в мене колись був колектив «Забута симфонія», Forgotten Symphony.
Звичайно.
І в нас був такий, як це називається?
Ага.
Ну, коротше, тезіс, за яким ми рухалися як колектив. І він звучить так. Keep believing your dreams, and your symphony will not be forgotten. От це моє побажання тобі.
Ого.
Продовжуй мріяти своїм мріям, і твоя симфонія не буде забутою.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, друже!
Дякую дуже.
Оголошую свою пісню і слухаємо прем'єру на RADIO KOZACHOK.
Супер. Так. Так.
Пісню оголошую, Юра.
А, <laughs> забув. Коротше, Талиш Yabrywetz, Junge Gesichter називається. Давайте, слухайте.
Дякую.
Francis, what's wrong with you?
Und ich hol hundert Gramm ab, U S Chanta full Sattler. Umwege nehmen, vermeide Kontakt zu Amjas, vermeide Abfucks. Mit Bro in die Stadt und mit Kusch und D wie ein Wasser. Junges Geld im Pradas, vier in Dash, ist zu spät. Zweite Kontrolle, zweite Bekanntschaft. Fick zwölf, fick die Fanda, hab sie in der Wohnung stehen, ganze Mannschaft. Grüß ihn, ich kenn ihn von früher, er war mal Kunde, jetzt ist er bekannter.
І я відчуваю це, коли в кишені леве, все у сторісі виглядає, наче ми розносим треп.
Siehst junge Gesichter an Ecken am Trappen, Push Zwannis für goldene Ketten. Schau dir wir Liebe mit mir connecten, wir am Herz, aber Blut an Händen. Briefe gehen raus, B T M G, Brüder gehen rein, wird man lang nicht mehr sehen. Smoke nur Whip, Fahrer auf T H C, bei Fahrerscheine am zehn.
І я відчуваю це, коли в кишені леве. І я відчуваю це, коли в кишені леве. Ей, доручав, поки чорт душі не забрав. Вид із вікна виглядає то, чого я так довго шукав. Оглянися, у мене все, оглянися, пішли у центр. Оглянися, мій брат запалив, і ми піднімаємося вверх. Звідсіля, як мула, Венеція була, і ми їдемо в купе. Хочеться більше, все більше погубить, тому вірю лиш в себе. Це, коли в кишені леве, все у сторісі виглядає, наче ми розносим треп.
Siehst junge Gesichter an Ecken am Trappen, Push Zwannis für goldene Ketten. Schau dir wir Liebe mit mir connecten, wir am Herz, aber Blut an Händen. Briefe gehen raus, B T M G, Brüder gehen rein, wird man lang nicht mehr sehen. Smoke nur Whip, Fahrer auf T H C, bei Fahrerscheine am zehn.
І я відчуваю це, коли в кишені леве. І я відчуваю це, коли в кишені леве.